Привіт-привіт, я Валерій, це «На Капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я розкажу, як підготувати капот, саме такі пошкодження під шпатлювання, як це краще зробити. Зазвичай ми розуміємо, що для того, щоб нанести шпатлівку, нам треба мати якусь поверхню, щоб вона була для цього підготовлена. І, в принципі, всі виробники дозволяють шпатлівку наносити на голий метал. Це є нормальним варіантом. Якщо ми хочемо якийсь топовий варіант, тобто, щоб у нас не було ніякої корозії, цей капот нам довго радував нас своїм виглядом, треба що зробити? Треба дати йому антикорозійний захист. Для того, щоб у нас він був, треба нанести на голий метал спочатку, як варіант, епоксидний варіант, тобто епоксидка, по ньому ми можемо шпатлювати, чи, наприклад, варіант такий, що ми наносимо кислотний ґрунт, а потім після нього наносимо вже ґрунт-наповнювач. Після цього ми можемо вже шпатлювати. Що ж, першим ділом, що треба зробити, нам треба його очистити. Я буду його очищати за допомогою очисника. Треба брати серветку. Що я роблю? Першим ділом, що треба зробити, треба очистити всю нашу поверхню для того, щоб ми продивилися, може десь якісь нюанси є, які ми не побачили. Там, да? Продивитися всі моменти і обов'язково це все очистити за допомогою паперової серветки. Нанесли, дали невеличку паузу. Очисник не економимо, тому що ця вся економія приводить потім до сумних наслідків. Почекали, дали паузу там 10 секунд, 15 секунд, після цього починаємо витирати. Витирати треба насухо. Витираємо, тому що в процесі експлуатації автомобіля у нас на лакофарбовому покритті вже є якийсь нагар, є різні солі, є різні бітуми. Все, що летіло з асфальту на автомобіль, це все вже тут у нас присутнє. Треба це все гарно прибрати. Бачите, який результат? Цю операцію бажано повторити, додати ще раз. Тобто, як я казав, не економимо. Не економимо, тому що це все може призвести до небажаних наслідків. І, звичайно, коли ми витираємо, не можна просто нанести, залишити, щоб так воно було. Тому що весь бруд підніметься, а потім всі розчинники вилетять і бруд назад ляже. Тобто треба все гарно протерти насухо, щоб у нас ніде нічого не залишалося. Далі у нас будуть шліфувальні роботи. Що я буду робити? Звісно, всі мене підтримують, якщо я візьму взагалі все знесу до голого металу. Тобто все покриття капота знести до голого металу. І це, в принципі, буде нормальним виходом. Але зараз я буду робити що? Я хочу цю зону, де у нас буде шпатлюватися і виготовлюватись форма, її підготувати і на неї нанести вже кислотний ґрунт, а потім ґрунт-наповнювач. Для того, щоб підвести це все, виготовити форму. Потім, коли я буду підготовлювати під загальне ґрунтування, я буду зносити все до голого металу, щоб у мене був голий метал. Також треба буде вивести ці канти, які у нас тут йдуть, цей кант, і, в принципі, буде непогано. Хоча тут зона ремонту така досить велика. Але ми знаємо, що капоти, в принципі, на Nissan Leaf коштують досить багато, тому клієнт попросив спасти його. Звісно, що тут вже рихтовщик тут попрацював, і риска досить груба. Для того, щоб знести цю риску, я візьму зараз градацію 150 і буду це все розчищати, дивитись на якісь моменти, десь є, може, якісь раковини, там буду вже індивідуально працювати. 150 від компанії 3M, звичайно, не Кубітрон. Так, я закінчив шліфовку, вже підготував деталь для того, щоб її ґрунтувати. Стосовно шліфовки, першим була 150-ка, потім знизився, треба, бо можна було до 240, але взяв ще таку середню, це 180-ка, то 150-ка, 180-ка і 240-ка. На 240-ці я закінчив саме ці речі. Ну, тобто, там, де у нас старе лакофарбове покриття, тут у мене закінчилось на 180. Зараз що я буду робити? Я розвів кислотний ґрунт, буду наносити його один шар тільки на голі частини металу. Там, де у нас тільки голий метал, буду наносити один шар, даю паузу 10-15 хвилин під вентиляцію, якраз помию пістолет, підрозведу наповнювач. Наповнювач, до речі, візьму від компанії BASLAC 20-24. Чому? Тому що він ріденький буде такий, гарно розтікається. Мені що треба? Мені треба дати просто зараз антикорозійний захист, він буде отакого кольору, бачите? Отакого кольору буде ґрунт. Потім ляже наповнювач тоненький, тільки для того, щоб я міг потім по цьому пошкодженню шпатлювати. Шпатлювати, звичайно, буду там починати з волокна. Чому? Тому що дуже усажений капот, багато дуже ритвин там і так далі. Ну, я по максимуму, що міг, вичистив, і потім буду через волокно працювати. Але зараз ще йде саме за підготовку до шпатлювання. Тобто мені зараз треба погрунтувати, зробити антикорозійний захист і підложку під шпатлівку. Все, наношу кислотний ґрунт.
Пістолет, який я використовую від компанії 3M, піднастраював його, тобто подача була маленька, у мене невеликі площадя. Тобто я подачу зробив маленьку, факел затиснув для того, щоб мені було нормально працювати. А самі торці проходити не буду. Чому? Тому що зараз я роблю просто під зону під шпатлювання. Ось. Далі, коли я це все підготую, звісно, я буду зносити всі края. І потім уже знов через кислотний ґрунт, наповнювач, і це вже буде фінішне тоді. Але зараз мене турбує саме ця зона, щоб я дав антикорозійний захист. Все, ґрунт підсихає, а я пішов мити пістолет і розводити ґрунт наповнювач. Так, зараз готую ґрунт наповнювач. Це буде ґрунт від компанії BASLAC 20-24. Добре, що компанія Європроект Україна дала можливість протестувати цей ґрунт. Ось, ґрунт кислотний був від компанії «GARAGE» 511. В принципі, якісно працює, хоча й недорогий бренд, але, в принципі, там якісні матеріали теж є. Саме кислотний ґрунт мені там дуже подобається. Швидко висихає, чудовий антикорозійний захист, а наповнювач я буду брати тільки за рахунок того, що дуже гарно розтікається, мілкий помол, всякі якісь рисочки, він туди топиться і прикольно, потім нема просадок. Пропорція змішування 4 до 1 і плюс додаємо ще розчинник. Буде у мене стандартний затверджувач, ну і розчинник 60-20. Швидкий цей же самий ґрунт, він іде, так, цей затвердник іде в лак 40-40. І там виходить 50-20 це стандартний, 50-15 це швидкий. А якщо ми додаємо його в ґрунт, цей стає вже стандартним, 50-15 стає стандартним, а 50-10 стає швидким. Все. Якщо цікаво, це вся інформація на банці є. Бачите там, да? 15 – це стандартний, 10 – це швидкий. Все, будемо змішувати. Є версія біла, є версія чорна, є версія сіра. Я беру сіру. 25%. Розмішуємо і потім додамо розчинник. І додаємо розчинник теж 25%. Розмішуємо. Наносимо ґрунт за допомогою пістолета 3M. Система ППС-2. Один шар і все. Після цього деталь відправляється в сушку.
Що ж, ґрунт, верхній шар я вже наніс, тобто, виходить, знизу у мене лежить гараж, кислотник, а зверху вже наповнювач, це від компанії BASLAC. Зараз мені залишилось тільки висушити повністю це покриття, пройти пудроконтроль, вичухати, подивитися, які моменти, і потім починається вже шпатлівочка. Звичайно, треба починати, такі пошкодження не можна затягувати за один раз. Тобто поступово, поступово набираємо, набираємо товщину, використовуємо пудру контролю, потихеньку доводимо деталь до того, щоб його ґрунтувати. Така робота не легка, і не супер важка, але зробити можливо. Але для того, щоб все вийшло якісно, треба спочатку починати з антикорозійного захисту і пішли. Потім знесу все вже края до металу, наповнювач, два шари, шліфуємо, перевіряємо канти і фарбуємо. А вам нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк та писати ваші запитання чи коментарі. До скорих зустрічей, пока!